Так, друзі, щось знайшов. Ось бачите, трошки був вусик е, такий засохлий. Це у нас Оранж Кінг. Веземо зараз його додому і будемо пробувати. Я думаю, що він ще не дозрів. Ось так як багато ще лежать кавунів із зеленою лопаткою, і хвостик в них такий зелений. Ось, але це десь один. Я йшов, побачив, що бачу, хвостик один засох, але лопатка була ще зеленою. Але п'ятно теж якесь таке би жовтувате є. Хоча по п'ятні воно нічого не, не каже. Ось, але вже одненького спортимо. Тому що дуже цікаво, хоч як він там всередині виглядає. У нас висадка була двадцять сьоме, тридцяте число. Ось. Так як сьогодні вже у нас двадцять шосте. Так, вже майже шістдесят днів. Ось так, друзі. Продовження буде вдома. Ну, той кавунчик, який ми знайшли, це перший кавун в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятий сезон. Сорт це у нас Оранж Кінг, ультраранній. Зараз будемо дивитися, що в ньому всередині. На мою думку, що він ще зелений. Нема ніякого тріску. Ось бачите, ще трошки залишилось. Вже так і весь жовтий, але ще білі сімочки. Ще чекаємо десь тиждень, а то й більше.